Сучасний реанімобіль поповнив автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги Дніпропетровщини. Його було придбано за благодійні внески, зібрані на національній платформі United двадцять чотири. Машина оснащена всім необхідним для порятунку життя. Всередині є і дефібрилятор, і кардіограф, а ще зручна у використанні каталка та крісло для транспортування сидячого хворого.
Зупинка дихання, зупинка серцевої діяльності, яка може статися в будь-який момент, в будь-якому місці. І бригада, обладнана таким автомобілем, може виїхати швидко і надати екстрену медичну допомогу, і також у короткий термін госпіталізувати пацієнта до лікарні.
За зміну кожна реанімаційна бригада приймає до десяти викликів. Їздити доводиться різними дорогами та за будь-яких погодних умов.
Перевага цієї машини, що вона повнопривідна, на ній дизельний двигун стоїть з маленьким розходом палива. В умовах зими, коли великі снігопади, голольот, то тоді вона дуже гарно їде.
Загалом, за проєктом United двадцять чотири для закладів Дніпропетровщини придбано понад тисяча триста одиниць медичного обладнання та апаратів на загальну суму понад шістдесят чотири мільйони гривень. Зокрема, апарати штучної вентиляції легень, монітори пацієнта, операційні столи, мобільні рентгени. Вони надійшли до сорока семи медичних закладів області.